Символ владних розкошів часів Януковича процвітає і нині. Ще два роки тому утримання резиденції Межигір'я коштувало державній скарбниці мільйони гривень на місяць. Сьогодні країна не виділяє ні копійки. Але територія маєтку так само доглянута і охайна. Водночас більшість персоналу не змінилась і отримує зарплатню. Мої колеги порахували бюджет маєтку колишнього Януковича і зрозуміли, що на Межигір'ї можна непогано заробляти.
Поїздка до Межигір'я починається в центрі столиці на Майдані Незалежності. Тут вишикувались кілька новеньких мікроавтобусів «Рено». Гучно шукають екскурсантів. Близькість меморіалу Небесної Сотні підприємців не бентежить.
Желающие посетить Межигорье, подходим.
Вартість мандрівки сто п'ятдесят гривень. Ціна включає і проїзд, і вхід на територію. Крім звичної програми, водій обіцяє ще й в лазню Януковича завести.
сто пятьдесят гривен, два с половиной часа. Рыб покормить, в сауну сходить.
Ми зекономили і поїхали до Межигір'я власною машиною. На вході за парковку гроші не беруть. Тут же пропонують узяти велосипед на прокат. Між іншим, власники двоколісних згадують невдалі спроби конкурентів відібрати у них бізнес.
Уже сюди і свободі, свободівці приїжджали з автоматами, і всі, вибачте за вираження, отак от на ка пе були послані і поїхали обратно додому.
На касі плачу п'ятдесят гривень за вхід і питаю, на що йдуть ці кошти. Кажуть, на утримання території, допомогу бійцям АТО і зарплату персоналу.
Это вот этот персонал, который у, у него был, те же остались?
Всередині краса, газони підстрижені, доріжки прибрані. За перші півгодини прогулянки ми нарахували кілька десятків садівників.
Хоть сейчас зарплату платят эти?
Платять, ну трошки менше. Нічого, терпімо, жити можна. Ну, Януковичем ми скільки? Ставка у нас була три шістсот,
А сейчас меньше, да?
а зараз менше. Зараз три ставка.
На території з'явилися так звані мафи. Більшість розмістилася в альтанках. Оренда коштує бізнесменам п'ять тисяч гривень за тиждень роботи. Ціни всередині столичні. Власник шашличної закликає купувати свій продукт, бо він виготовлений на мангалі самого Віктора Федоровича.
Жареные мясо, рыбу, там баранов закидали, лепешки делали.
На території діє кілька музеїв. За вхід треба платити окремо. Найдорожчий вхід до Хонки, за неї беруть двісті гривень. Музей алкоголю і кінологічний центр всього по двадцять гривень, ретроавтомобілів – тридцять. Загалом день перебування у Межигір'ї з відвідуванням усіх музеїв обійдеться в триста двадцять гривень на людину. Комендант Межигір'я Денис Тарахкотелик каже, резиденція Януковича може заробляти сама на себе.
І ми зараз збираємо в районі там двох з половиною мільйонів гривень. Двох мільйонів.
На місяць.
Да, але це вже перший місяць, от, да, травень. Що я можу констатувати, що ми зібрали там більше двох з половиною даже мільйонів гривень. І оце другий місяць у нас, що у нас є, ну, є, так само буде як мінімум десь два з половиною мільйона гривень. А до цього у нас таких не було. Самі кращі В тому році місяці це було мільйон двісті п'ятдесят.
Витрачають зароблене економно, податків не платять, проте частина заробленого йде на допомогу бійцям АТО.
Основні статті розходу. шістсот п'ятдесят-сімсот тисяч гривень зарплати вже, навіть може вже і більше, бо ми людей добрали, у нас двісті працівників. сто п'ятдесят тисяч гривень бензин і ще десь приблизно сто двадцять тисяч гривень на харчування людей.
Нові мешканці Межигір'я будують туалети для туристів і щодня чекають на чиновників із фонду держмайна. Сподіваються, що після націоналізації тут буде парк відпочинку, як в Умані чи Хотянівці. Дмитро Святненко, Юрій Розумнюк, СПЕЦКОР два плюс два.